Покровський напрямок залишається найгарячішим на лінії фронту. Там відбулося понад півсотні боїв за добу. Докладно про ситуацію на всіх напрямках нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що відбувається зараз на передовій?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває дев'ятсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось загалом сто тридцять чотири бойових зіткнення. Найактивніше ворог наступав на Покровському напрямку. А тепер детальніше про ситуацію на всіх відтинках фронту. На Харківському напрямку відбулось три бойових зіткнення. Сили оборони України відбили атаки противника поблизу Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку відбулось дванадцять бойових зіткнень, зокрема біля Берестового, Стельмахівки, Глушківки, Новоосинового, Сеньківки, Петропавлівки, Кругляківки та Андріївки. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували двадцять чотири рази неподалік Макіївки, Невського, Торського та Тернів. На Сіверському напрямку українські воїни відбили чотири атаки російських загарбників поблизу Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили сім атак російських загарбників у районах Часового Яру та Богданівки. На Торецькому напрямку російські окупанти безрезультатно атакували десять разів неподалік Залізного, Торецька та Нью-Йорка. На Покровському напрямку українські воїни відбили протягом минулої доби п'ятдесят дві атаки в районах населених пунктів Калинове, Суха Балка, Єлизаветівка, Зелене Поле, Новоолександрівка, Гродівка, Миколаївка, Желанне, Скучне, Пантелеймонівка, Тимофіївка, Новожеланне, Птиче, Воздвиженка. Найбільша концентрація атак була поблизу Гродівки та Желанного. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили вісім атак противника біля Парасковіївки, Георгіївки, Кость... Красногорівки, Калинового та Костянтинівки. На Времівському напрямку українські воїни відбили шість атак російських окупантів у районах Водяного, Костянтинівки та Вугледару. На Оріхівському напрямку російські війська здійснили два безуспішні штурми позицій українських підрозділів поблизу Новоандріївки. На Придніпровському напрямку противник шість разів безрезультатно атакував позиції українських військ. Учора російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням семи ракет, а також шістдесят сім авіаударів, застосувавши дев'яносто шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі чотириста обстрілів, з них сто двадцять три із реактивних систем залпового вогню.
У ніч на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи атакували територію України двома балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три із Воронезької області та застосували тридцять вісім ударних дронів типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарська та Курська у Ерефії. В результаті протиповітряного бою збито тридцять ворожих безпілотників у Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Кіровоградській, Херсонській, Чернігівській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Студія.
Пане Андрію, що відомо про втрати окупантів і результати бойової роботи українських воїнів за добу?
Анастасія, учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських загарбників, а також уразили пункт управління та артилерійську систему. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто шістдесят російських загарбників. Також Сили оборони України знешкодили п'ять російських танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, дев'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят дев'ять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Дякую вам за докладну інформацію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов розповів нам про ситуацію на фронті.